Таня, Танюша, Тетяна, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам, щоб життя ваше було влаштовано найкращим чином і щоб вам завжди все вдавалося, адже ваше ім'я означає упорядниця. Хай же ви влаштовуєте долю не тільки інших, але і вдало влаштовуєте свою. Нехай все ваше життя буде наповнене чудесним світлом, прекрасними враженнями та незабутніми спогадами. Тетяна, у день вашого народження хочу побажати виконання всіх бажань, досягти тих висот, які здаються недосяжними. Бажаю вам міцного сибірського здоров'я, як мороз в холоднечу. Бажаю неосяжного щастя, як небо, веселих пісень у душі і неземної любові серця. Бажаю, щоб в цей чудовий день вам було тепло від веселих посмішок друзів, від іскорок в очах коханої людини і сердечної турботи рідних людей. Не дозволяйте душі лінуватися і не втрачайте ніколи оптимізму. Бажаю світитися променями щастя і радості, бути веселою і позитивною налаштованою, випромінювати добро і любов, встигати у всіх справах і добиватися поставлених завдань і цілей, залишатися завжди неповторною і чарівною. Бажаю завжди пам'ятати, що Тані не можна сумувати і падати духом. Бажаю постійно думати про щось хороше, всім серцем вірити у свою удачу і завжди отримувати від життя те, що потрібно вам.